Сьогодні, 28 березня, миколаївці вшанували подвиг десантників-ольшанців, які визволяли наше місто від окупантів у березні 1944 року. Традиційно у цей день небайдужі містяни та представники влади зібралися біля меморіалу в середмісті Миколаєва, аби покласти квіти на честь тих, хто загинув під час визвольної операції. На місці працювала і наша Катерина Рупташ, тож усі подробиці за мить.
Їхній подвиг навіки закарбувався в історії України, а їхня жертва врятувала тисячі життів. Сьогодні, 28 березня, Миколаїв вшановує подвиг 68 десантників, які визволяли Миколаїв у березні 1944-го. Тоді герої-ольшанці пройшли Південним Бугом у тил ворога та зав'язали з ним бій, відволікаючи на себе значні сили окупантів. Цей героїчний десант відкрив шлях до звільнення нашого міста. А сьогодні традиційно представники влади і небайдужі містяни прийшли вшанувати подвиг тих, хто загинув під час визвольної операції.
Російська пропаганда постійно розповідає, що в Україні тут знаходяться нацисти, які не пам'ятають свого минулого і в яких націоналізм, чи краще сказати, нацизм просто на рівні кісткового мозку. За весь час, поки я працюю міським головою, кожного разу 28 березня, на день визволення Миколаєва, ми покладали і будемо покладати квіти біля могил людей, які захищали нашу державу під час Другої світової війни, а також біля меморіального комплексу героям-десантникам Ольшанців.
У ті часи, попри величезні втрати, воїни з честю виконали бойове завдання. І тепер покласти квіти до їхнього меморіалу – це спосіб сказати, що Миколаїв пам'ятає своїх героїв, кажуть учасники заходу.
Сьогодні прийшли на святе місце в місті Миколаєві в день визволення міста Миколаєва від нацистів в 44-му році. І я дуже задоволена, що багато ветеранів наших, ветеранів війни та праці теж прийшли відмітити цю знаменну дату. Ми свято пам'ятаємо, якою ціною завойована була наша перемога. І цінували, і цінуємо, і дуже переживаємо, що зараз така біда в нашій Україні, на нашій рідній землі.
Сьогодні, як і в 1944 році, українці знову виборюють своє право на незалежність ціною власної крові. І поки окупанти навішують на нас ярлики, ми знаємо правду. Наша боротьба народжена не з ненависті, а з любові до своєї землі та прагнення жити у вільній країні.
Сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять героїв і нагадати черговий раз, що ми, українці, пам'ятаємо подвиги наших пращурів і сьогодні боремось за землю і Україну для нашого майбутнього покоління.
Оберігаючи свободу крізь покоління, українські воїни завжди були і залишаються символом мужності. Сьогодні наш обов'язок пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну, і підтримувати тих, хто просто зараз виборює наше майбутнє. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.